Українці здавна оздоблювали тканину. Одним із найстаріших способів декорування одягу є вибійка. За допомогою спеціально різьблених дерев'яних штампів наноситься узор. Ця технологія поширилась територією сучасної України приблизно 1000 років тому. Спочатку одяг прикрашали вибійку в домашніх умовах, а згодом вже ремісничі майстерні займалися нею. Ексклюзивну можливість виразити себе через творчість, створюючи власноруч стильні аксесуари, мали постійні відвідувачки майстер-класів, читачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Ми продовжуємо вдосконалювати свої знання про українські традиції. І ми на майстер-класі сьогодні будемо працювати над дивовижною технікою «Українська вибійка», тобто штампування візерунків на тканині. Це старовинний вид мистецтва, і його використовували в оздоблюванні і одягу, і хатнього інтер'єру, і побутових речей. Ми сьогодні будемо створювати за технікою вибійки святкові серветки.
Надихнула їх на творчість культурно-мистецька асоціація «Арт-Спокуса» і тренерка-майстриня Віра Жевнер.
А тематика наша – це новорічна, Різдво, Новий рік, свято. Хоч на вулиці й тепленько, але ми будемо використовувати зимову тематику. Це і янголята, і ялинки, і українська тематика, наші обереги, вишивка, сніжинки.
Кожна учасниця самостійно обирала елементи і поєднувала їх між собою в цікаву композицію завдяки наявності у пані Віри великого вибору штампів. Процес майстер-класу надзвичайно захопливий. В результаті з'являються речі, які можуть бути як чудовими подарунками, так і незамінними повсякденними домашніми атрибутами. Взагалі, заняття вибійкою – ідеальний варіант для групи майстринь або майстрів. Особливо цікавою вона стане для тих, хто не дуже володіє навичками малювання. Достатньо бути носієм розвиненої фантазії. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.